Мої вітання. Сьогодні ми поговоримо з вами про українську лайку, 10 образливих звернень українською мовою, або як іще можна назвати негідника. На цей раз говоримо з вами про лайку. Починаємо просто зараз. Перше слово – це негідник чи то падлюка, підла людина. Друге – це мерзотник, особа, яка здатна на всіляку підлість. Негідник. Погань, негідна, нікчемна людина, що викликає зневагу чи то презирство. Виродок – людина, що втратила кращі якості. Покидьок – так називають морально розкладених людей, декласованих, злочинні елементи суспільства, непотріб, негідь, потолоч. Наступне слово – це запроданець. Продажна людина, той, хто зраджує кого-небудь, що-небудь із корисливою метою. Лайдак, вдога, лайдак, перепрошую, вбога, бездомна людина без роду і племені. Набрід – нікчемні, шкідливі для суспільства люди, які випадково зібралися разом. Пришелепуватий, нетямущий, безтолковий чи то дурний. Ну і плюгавий – той, який викликає зневагу, огиду, непоказний чи миршавий. Говори красиво українською, підписуйся, тут багато класного.